До Дня української хустки в нашому виставковому залі Барського історичного музею розпочинає роботу виставка, приурочена саме цьому дню. У нашому залі представлена досить велика колекція хустин, саме які є з фондів нашого музею, а також з приватних колекцій. Особливо гарне поповнення нашому музею зробили в цьому році саме барчанка пані Світлана Величко. Ми дуже завдячуємо їм, адже вона передала нашому музею саме хустки родинні свої, ще її мами, її бабусі, які ще навіть датуються початком ХХ століття. Тож для нас вони стають окрасою саме нашої виставки. Зазвичай українська хустка є атрибутом саме українського національного вбрання. Українська хустка супроводжувала людину від народження її і аж до того, поки людина не відходить у потойбіччя. І перша українська хустка, як би можна сказати, вона не мала такого яскравого, красивого вигляду, як ми зараз бачимо у нашій виставковій залі. Вона мала вигляд у вигляді такого шмата тканини квадратної форми, тканого або в'язаного, зазвичай з домотканого полотна, і називали його обрус. А згодом обрус замінила намітка. Також був притаманний і очіпок, і поверх очіпка нав'язували саме намітку. Але вже десь у вісімнадцятому столітті, звичайно, що появилися гарні хустинки, які були, на яких вже починали появлятися квіти у вигляді волошків, маків і так далі. Але зазвичай їх вишивали у кутику, на полотно саме було чистим, але єдиний кутик був гарно вишитий шовковими нитками. Орнаменти переважно були, переважали на хустинах, коли вже почали вишивати на кутиках, оздоблювати кутики, то в основному ем, вишивали якісь геометричні. Якщо дуже гарно оздоблений був вишитий кут геометричним орнаментом, то поле було чистим. Але могли дрібнесенькі вкраплення якихось там хвильок, ромбиків по колу зробити, або по полотні легеньке вкраплення розкинути по всьому полі. Ну, але згодом все ж таки, як я кажу, рослинні орнаменти почали появлятися, тому могла б бути якась легенька гілочка з ягід, з ягодами якимись, шипшини або вишень, або можна було якісь маленькі квіточки. Птахи, наприклад, дуже рідко зустрічаються у вишивці. Переважно це все ж таки був геометричний орнамент та рослинний орнамент.
Також намітка взагалі побутувала від сімнадцятого і аж до дев'ятнадцятого століття. Але ось ці такі вже почали появлятися в дев'ятнадцятому столітті саме фабричні хустини, і вони згодом почали витісняти саме ось нашу таку українську ткану хустину з вишивкою. Але все ж таки на початку двадцятого століття в тих регіонах, де більше було поширене ткацтво і побутувало ткацтво, то все ж таки там носили саме такі хустинки. Зазвичай на початку двадцятого століття хустинки були з різного матеріалу, були в'язані, більш на зиму були шовкові, були шерстяні, були вовняні, були із біленькі, з тоненького ситцю, тому що літом у спеку потрібно було покривати голову, коли працювали на польових роботах. А зимою треба було, щоб зігрітися, то, звичайно, не лише пов'язували, але й накидали на плечі. В залежності від того, яка була хустка, показувало статки тих чи інших родин в Україні, тому що хустка побутувала майже по всій території нашої України. Зазвичай, от, наприклад, десь на Західній Україні зафіксовано, що для того, щоб чоловік подарував своїй дружині хустину, він повинен був десять днів гарно попрацювати, щоб заробити на ту хустину. Але і е, бувало так, що якщо родини середніх таких статків, то майже місячний дохід можна було віддати за хустину. Тобто хустка була не такий то вже й предмет, який був, можна було просто так його купити. Дівчата довго складали кошти, ходили працювати, заробляти копійку для того, щоб скласти і купити собі таку ж хустину. Хустина носили як дівчата, так і одружені жінки. Дівчата, вони пов'язували хустку, але могли уквітчувати хустку різними віночками, різними квітами, або поверх їх пов'язувати, або навпаки зверху на хустину накладати ось ці віночки. І зазвичай вони носили більш такі світлі кольори, білі кольори хустинки, білі розмальовані, ось такі або вишиті хустинки. Да? Дівчата вишивали хустинки, тому що вони дарували таку вишиту хустину своєму коханому, який йшов служити у військо. І хлопець ту хустину носив весь цей період часу як оберіг, поки не повернеться назад додому. Але якщо все ж таки хлопця приносили на щиті, то вважалося, що такою хустиною потрібно було закрити очі. Але разом з тим, коли хлопець йшов на сватання, то також він дарував хустки, дарував і майбутній своїй батькам своїм дарував, мамі, скажімо так, своїй нареченої. А наречена також пов'язувала або на руку в деяких регіонах, деяких запихали за пояс, також дарувала хустину в знак того, що вона приймає саме цього його як за чоловіка.
І хустка взагалі в багатьох обрядах приймає участь. Якщо це, от я кажу, вже от обряд сватання, да, а далі, як вже от весілля, то також вінчання, хустка там також є притаманна. Хустку і брали до шлюбу, хустку і брали під коровай в деяких регіонах, так. Далі ось ця хустина, яка бере участь саме у вінчанні, то вважалося, що ця хустина повинна була бути у жінки, коли вона вже помирає, і ця хустина повинна була її супроводжувати у потойбіччя. Звичайно, коли народжувалася дитина, як же ж без хустини? І ось таких, коли на хрестини йшли хрестити, також хустину брали до церкви. А коли було зимно, то дитину навіть пеленали у великі такі хустки, які в нас також є зараз присутні саме в нашій виставковій залі, можна побачити великі шерстяні теплі хустки. І дитина, коли підростала і бігала кататися на санчатах, то також закутували зимою, її обв'язували на голову, тоді попід пахи, ззаді зав'язували, щоб було тепленько дитині. Ну, а вже коли е, наставали такі м, події трагічні, скажімо так, да, сумні, коли хтось покидав е, родину і йшов у потойбіччя, то звичайно, що також не можна було обійтися без хустини. Тому переважно, так як в нас в Україні досить багато різних таких трагічних подій, і, зокрема, зараз багато таких подій відбувається, да, і одружені жінки переважно носили вже темні кольори хусток. Особливо ті, хто були вдовами, то вони постійно носили темних кольорів хустки – чорного, темно-коричневого, темно-вишневого, в основному і однотонні вони були. Як відрізнити українську хустку від інших закордонних хусток? Звичайно, те, що українська хустка – це переважно є з такого, все ж таки, традиційна та давня хустка, да, вона є з домотканного тонкого полотна, вона є або у вигляді все ж таки намітки такої довгої, де кінці якого оздоблені тканим виробом або тканим вкрапленням, або вишивкою, і нав'язується вона як намітка, або все ж таки, якщо це є хустина, також вона з такого натурального тонкого полотна, кут якої є оздоблений, а в основному поле є чистим. З часом, вже саме в дев'ятнадцятому столітті, саме українську хустку витіснили фабричні хустки, які до нас прийшли з півдня, які прийшли з Західної Європи. І більш заполонили, скажімо так, наш, нашу Україну. Вони красиві, вони з шерсті, вони з вовни виготовлені. Ми їх називаємо терновими хустками. Вони дуже красиво розквітають квіти різнобарвні.
Але вони почали витісняти саме ось цю нашу традиційну українську хустку. Хоча на початку ХХ століття все ж таки, де побутувало ткацтво, то майже до середини ХХ століття ще там все ж таки носили саме нашу українську хустку. В нашому Барському краї, звичайно, що побутували усі види ось таких саме хустин. Але в зимовий період часу також виготовляли наші місцеві майстрині, виготовляли з шерсті. Вони чесали шерсть кроликів, вичісували так, і плели на ниточку, робили ось такі ниточки, і досить довгий період часу, особливо на початку ХХ століття, гарно війшли в моду в нашому краї хустинки-павутинки, на які, як називали. Да? І місцеві красуні одягали ось ці павутинки, вони були, найдорожча була з білого пуху, а більш такі дешевші це вже були сірого кольору, але вони були досить великі, такі красиві і досить, і досить теплі були. Зазвичай хустки зберігати потрібно у сухому приміщенні, щоб було повітря, але дивитися за станом, тому що ми знаємо, що натурально усе любить ласувати ним міль. Але для того, щоб з цим боротися, то потрібно, звичайно, літом, коли гарне сонечко, виносити ось ці хустинки і вивішувати на сонечко, показувати сонечку їх. І зазвичай, просушуючи ось такі хустини, вони досить гарно зберігаються. Але дуже давні такі, звичайно, хустинки, то щоб, наприклад, прати їх у воді легенько, не жмакаючи, так, тридцять-сорок градусів, не більше потрібно, більш в прохолодній, скажімо, такій воді, да, кімнатної температури навіть, скажімо, легенько на воду, тому що вони є натуральні, вони є досить такі вже ніжні, так, і так як вони з натуральної тканини, ниточок, скажімо так, да, виготовлені, мають властивість дуже збиватися. А так, зазвичай, такий догляд аж не, не такий то вже й важкий. Єдине, що просто в сухому приміщенні і літом її гарно висушувати на сонечку. Тут ми можемо побачити хустинку, яка називається павутинка. Саме такі хустинки побутували на початку ХХ століття. І саме ось в цій експозиції ми можемо побачити хустинку, яку виготовила ось на світлині Гумена Надія Афанасівна з села Гармаки. Ця світлина зроблена в сорокових-п'ятдесятих роках ХХ століття. І саме такі хустинки вона плела, і навіть не такі, це ще більш з таких, скажімо так, простіших варіантів, набагато складніші варіанти вона плела і носила до нашого міста Бар щоб продати. Такі хустки з темного, з такими темними відтінками, сірого, коричневого, трошечки такого розовістого, як ми ось там бачимо, так, носили не лише повсякдень, але і одягали саме в п'ятдесятих-шістдесятих роках, одягали і навіть на весілля жінки більш похилого віку. І саме на цій світлині п'ятдесятих-шістдесятих років ХХ століття, де зображене саме весілля родини Анжеловських, ми можемо побачити, що ось на передньому плані сидять старші люди, і жінки усі закручені саме у такого роду хустки. Навіть ось одна жіночка у клітиночку, яка також є представлена саме в нашій експозиції. А молодші більш жінки, але вже заміжні, трошечки світлішого кольору носять хустки. Тому досить гарно тут показано саме стиль пов'язування. Він багато чим не відрізняється, тому що всі заміжні жінки майже однаково усі пов'язують хустку, одіваючи на голову і закидаючи кінці ось так назад. У цій частині експозиції ми можемо побачити хустини більш такого зимового періоду, теплі, шерстяні та вовняні ткані хустки. Вони були різних кольорів, переважно орнаментами, як ми бачимо, це геометричні орнаменти у вигляді різнокольорових таких смужок на зеленому фоні. В даному випадку у нас тут представлені. Різних розмірів вони були, і, але по колу вони оздоблювалися саме тороками. Навіть досягали досить великих таких розмірів, як, наприклад, ось ця хустина. Адже у такі хустки замотувалися не лише узимку жінки, дівчата, але і навіть мотали маленьких дітей, тому що не було на той час таких ковдр, де можна було, чи якихось покривальців, так, а використовували саме ось такі великі ткані хустки. Хустку таку використовували також для того, щоб, наприклад, на Різдво занести гостинця саме до своїх родичів. У цю хустину складали різні смаколики, гостинці і ходили відвідувати хрещених чи своїх родичів. У цій частині експозиції можемо побачити саме хустки однотонні, переважно темних кольорів. Зокрема, ось тут можна побачити саме хустину у чорному кольорі, яку носили жінки, які були у статусі вдови. Але, як ми бачимо, темні кольори хусток, де ну, темна полотно, середина полотна, да, а край лише оздоблений світлішими такими геометричними смужками і квадратами. На цій світлині саме двадцятого століття, п'ятдесятих шістдесятих років ми можемо побачити, що е, <clears throat> жіночки ну, такі вже похилого віку і навіть старшого віку, але які вже заміжні, вони все ж таки покривали голову саме ось такими хустками. Тобто такі хустки <clears throat> не лише носили повсякдень, але і носили саме на урочисті такі одягали події. Якщо ми можемо побачити по цій світлині більш такі юного віку, але вже заміжня жінка, то вона одягала <clears throat> світлішу хустину, але в основному переважали ось такі темні кольори.